Хочу, але не роблю. Знаю, що треба робити, але стою на місці. Прокрастиную свої ж власні цілі. Пишу список справ, але не виконую. Саботую. Кому знайомі ці відчуття? Привіт! Мене звати Сніжана, я жіночий коуч. Допомагаю знайти істинні бажання, відновити ресурс та крок за кроком будувати власне життя мрії. В цьому відео я розповім, як вийти з прокрастинації, поділюсь власним способом, як я це робила, і дам ключові техніки, які допоможуть вийти з цього стану. Перше ж хочу сказати, що наш мозок розумний, і прокрастинація – це захисна реакція організму, яка свідчить про те, що альо, ти це не вивезеш, те, що ти запланував, це забагато. І прокрастинація – це умовно для вас такий сигнал, що потрібно зупинитися і уважно подивитися, що відбувається. Тому зараз я розповім, на що варто звернути увагу. Причина того, що ви не робите те, що хочете, може бути на рівні тіла. Тобто базово з вами все окей, але просто, можливо, в тілі є дисбаланс гормонів, нестача вітамінів чи мікроелементів. І тут я б порадила зробити чекап, особливо, якщо ви давно цього не робили. І оця прокрастинація справді може бути таким сигналом до того, що тіло просто не вивозить, тобто на рівні тіла у вас якісь порушення пішли. Тому краще записатися до лікаря, можна піти до ендокринолога, сказати, які у вас є скарги, щоб вам дали перелік аналізів, можливо, вітамін Д треба здати, перевірити щитовидну залозу, можливо, у вас просто недостатньо заліза або білку. І краще це все коригувати з лікарем. Мало в кого в сім'ї є культура турботи про своє здоров'я. Я пам'ятаю, в дитинстві ми ходили до лікаря тільки тоді, коли вже в тебе конкретно щось болить. Але розумієте, якщо ви амбітна людина, якщо у вас є багато цілей, багато планів на це життя, вам потрібно, щоб ваше тіло було в тонусі, щоб воно було здоровим. І вам особливо потрібно ретельно за цим слідкувати. Я теж в своє життя впроваджую чекап, от буквально в цьому місяці я написала своєму ендокринологу, сказала, що в мене є скарги, у мене теж мало енергії було цього місяця. Я отримала свій список аналізів і ось скоро йду їх здавати. За потреби пройдіть перевірку на депресію. Я маю про це сказати, тому що в Україні зараз поширені такі розлади, як тривожні, стани апатії, і за потреби, будь ласка, зверніться до психіатра. На жаль, у нас в Україні не прийнято про це говорити, це взагалі вважається чимось таким дивним, але, на жаль, тому що якби люди вчасно відслідковували свої стани, що щось в мене зовсім якийсь такий негативний стан, мені важко вставати зранку, і якби вони йшли до лікаря і де би перевірили їхній стан, то насправді було б набагато більше щасливіших людей. Наголошую, що в першу чергу перевіряємо своє здоров'я та турбуємось про свій ментальний стан. Причина номер 2 – відпочинок.
Я б тут у вас запитала, як часто ви відпочиваєте і коли у вас останній раз була відпустка. Якщо хочете досягати своїх цілей, хочете більше грошей, треба відпочивати. Тому що на досягнення цілей, для того, щоб робити кроки, потрібна енергія, потрібний ресурс. Ми часто вимагаємо від себе офігенно великих класних результатів, взагалі не даючи собі права на відновлення. Дуже гарна метафора з телефоном. Ми ж не очікуємо, що телефон буде працювати місяць без підзарядки. Особисто я свій телефон заряджаю кожного дня. Але ми чомусь хочемо, щоб ми працювали місяць, півроку, рік без відпочинку, без ось цієї підзарядки. Але це просто неможливо. І знаєте, як більшість відпочиває людей? Вони просто хворіють. Якщо ви часто хворієте, до речі, теж можна подумати, блін, може мені все-таки краще на відпустку собі якусь зробити, ні? Нас не вчили відпочивати, і це нормально, що нам складно дається організація відпочинку. Я пам'ятаю, що ми з батьками їздили один раз за рік у відпустку. Тато брав путівку в себе на роботі, і ми всією сім'єю їхали відпочивати на море. І знаєте, що в дорослому віці в мене ось так само. Тобто раз в рік я собі стабільно дозволяю відпочинок. А щоб частіше це для себе зробити, це просто таких зусиль мені коштує. Мені так важко наважитись, Боже, відправити себе кудись в спа, чи відправити себе кудись на масаж. Я розумом розумію, що Сніжана, це класно, ти відпочинеш, в тебе буде енергія, ти більше заробиш гроші, ти захочеш щось створити. А насправді це дуже важко зробити. Чому? Тому що є в голові упередження, відпочивати погано, відпочинок треба заслужити. Типа, чого ти лежиш, давай, типу, працюй. Ну, типу, все йде з дитинства, і реально у нас є в голові ці установки, які просто заважають нам організовувати для себе цей відпочинок. Мені теж складно дозволити собі відпочивати, але потрошки я стала додавати відпочинок в своє життя. У мене з'явилося більше прогулянок. Я дійсно собі дозволяю цей масаж. Ось недавно я їздила в спа відпочинок, куди я дуже хотіла, і я просто щаслива. Ти приїжджаєш настільки заряджений, в тебе енергія і ресурс просто пре, і тобі просто хочеться щось робити. Оцей такий стан, що дійсно тобі хочеться щось створити, хочеться зробити щось, комусь написати, заробити гроші, діяти. Серед тижня я почала собі ввечері, наприклад, робити ванну, або просто почитати книгу, або зробити медитацію. І це все про відпочинок. Якщо уявити, що ви – це стакан, а вода в цьому стакані – це рівень енергії. Тоді питання, який ви стакан? Повний, наповнений водою? Можливо, наполовину наповнений? А можливо, ваш стакан повністю сухий і в ньому ні краплі води немає. Звісно, ідеально, коли ти – це повний стакан енергії, тому що саме тоді Ой, саме тоді такий, знаєте, стан, по-перше, легкості, розслаблення, у вас багато радості, ви відчуваєте задоволення від життя, до вас приходять ідеї, і вам дійсно хочеться щось робити. Якщо ж ваш стакан повністю пересох, тут потрібно максимально звернути увагу на себе, дати собі турботу, дати собі підтримку, організовувати для себе відпочинок, дати собі напитатися. Тому що тоді, коли ви наповнені, ви будете натхненні, легкі, розслаблені, і вам дійсно буде хотітися досягати своїх цілей. Причина номер 3, чому ми не робимо те, що хочемо, не робимо те, що плануємо, це нереалістичні цілі. Тому що мозок розуміє, що то, що ви від нього хочете, то, що ви, блін, собі написали, це нереально. Він розуміє, що та планка, яку ви поставили, ну, типу, з цієї точки А, де ви є, її зараз нереально досягнути, вона занадто висока. І тоді ви просто нічого не робите. Ну, тому що нереально досягнути тої планки, яку ви перед собою поставили. І, звісно, тут розумно нічого не робити. Ну, типу, а нафіга тратити свою енергію? Отут я поділюсь своєю історією. Коротше, останній місяць я відчувала, що я жорстко прокрастиную свої цілі, і я нічого не роблю в напрямку бажаного. От ніби такий стан був, як ступор. Вроді зрозуміло, що робити. Ну, типу, я розумію, що мені треба робити. Є чітка картинка навіть бажаного, чого я хочу, але нічого не роблю. Ну, типу, стою на місці. І на одній з коучингових сесій, де я була клієнтом, так, я не тільки проводжу сесії для своїх клієнтів, я ще теж знаходжуся в коучингу як клієнт, тому що це класний інструмент, і мені теж хочеться покращувати своє життя, так як роблять мої клієнти. І на одній з коучингових сесій мій мозок видав дуже таку неочікувану для мене фразу. Зараз я вам її скажу. Ось фраза, яку я сказала. Ставлячи грандіозні плани, я не рухаюсь, тому що це так далеко від моєї поточної реальності, що це виглядає просто недосяжним. Маленькі, незначні кроки – ось те, де я буду робити, а значить рухатись в напрямку своїх цілей. Маленькі, незначні кроки. І після сесії я сіла і почала писати список. А що для мене є маленьким і незначним кроком? І ви знаєте, я була в шоці, тому що в мене вийшов список простих дій, які я дійсно можу виконати легко, і в мене всередині взагалі немає ніякого супротиву. До прикладу, ось перший пункт з мого списку. Я кілька місяців хочу готувати собі смачні і корисні сніданки, знаєте, такі як з Pinterest, де все естетично і суперкорисно. Типу авокадо, червона рибка, тост, овочі, прям класний якийсь салатик. А яка реальність? Коротше, в моєму місті, там, де я живу, в Сільпо рідко завозять якісні авокадо. Ну, то воно раз на раз. Раз попадеться класне, другий раз і третій раз таке собі.
І червона риба теж дуже рідко попадає, що вона попадається свіжа. І от, коротше, оця ціль по класних здорових сніданках, вона прокрастинується. І по факту я сніданок взагалі пропускала кілька місяців, або робила собі просто чай з булочкою чи чай там з чимось солодким. А маленький незначний крок для мене в сніданках – це перше, щось з доступних і якісних продуктів, які є, і щось, що дуже швидко готується. Коротше, і виходить, що я почала собі робити. Я почала робити дійсно от прості сніданки з доступних продуктів. Я почала робити собі просто вівсянку з бананом, раз. Це краще, ніж я з'їм просто булочку з чаєм. Я почала робити собі омлет з грибами і, наприклад, перчик якийсь свіжий додати чи томати. Просто варені яйця з, не знаю, з бутербродом якимось, або просто чай з бутербродом. І це краще, ніж чай з булочкою, або з шоколадкою, або просто пропуск сніданку. І розумієте, що тільки усвідомивши оцей маленький незначний крок, що для мене це просто пофіг який сніданок, головне, ну, типу, головне, щоб він був солений, щоб там були білки, жири, вуглеводи, щоб це було щось з простих доступних продуктів, які є свіжі в моєму магазині, і щоб це готувалося швидко. І я дійсно останні 2 тижні готую для себе сніданки, і ви не уявляєте, для мене це дійсно велике досягнення, тому що кілька місяців я сніданки просто тупо пропускала. Другий приклад. Коротше, я хочу собі робити макіяж. І знаєте, яку я ціль собі ставила? Я ставила ціль робити макіяж, там, де тоналка, коротше, консилер, все прям ідеально, там контуринг ти робиш, рум'яна, от все прям класно. А вихідна точка А яка? Я взагалі не роблю макіяж. В мене немає декоративної косметики, ну, типу, в мене мелоч по декоративній косметиці. Я не розбираюся, як вибирати цей консилер. Я не знаю, яку тоналку підібрати під мій тип шкіри, щоб я там жовта не була чи біла якась не була. Ну, типу, от реально я ніфіга в цьому не шарю. У мене є, типу, косметика доглядова. От я ходжу до косметолога, і в мене, типу, по очищенню, по догляду, креми, там все нормально, я в цьому розбираюся. А декоративну косметику я щось ніколи в цю тему не заходила, і мені, ну, коротше, я там взагалі нічого не розумію. І я собі ставила отаку нереалістичну ціль, коротше, робити прям офігенний професійний класний макіяж. І коли я прописувала маленький незначний крок відносно цієї цілі, я зрозуміла, що для мене це має бути макіяж за 2 хвилини і зробити, знаєте що? Там 3 пункти буквально. Підкоригувати брови олівчиком, гель для брів поправити їх форму, туш і олівчик на губи або блиск для губ. Все. І я почала робити макіяж. Ключове в тому, що я почала робити макіяж, тобто я почала рухатись до своєї цілі.
А коли я ставила перед собою оцю грандіозну ціль, я нічого не робила, я тупо стояла на місці. І для мене зараз ось ці маленькі незначні кроки, це дійсно, ну це стало прям таким інсайтом, і це те, де я дійсно роблю, а значить, я рухаюсь вперед. І зараз в мене напрацьовується звичка в сніданках, в макіяжі, там, в продажах своїх послуг і так далі. Напрацьовується звичка, і з часом я дійсно буду робити це майстерніше. Я буду готувати більш корисні сніданки, я знайду собі там кращі рецепти якісь. Не знаю, я потім подивлюсь якесь відео на YouTube по макіяжу, куплю собі якийсь новий елемент в свою декоративну косметичку. Але я вже почала робити, і я на шляху до того, щоб прийти до своєї цілі. Яка в цьому фішка? В тому, що ви робите, по-перше, ви крок за кроком просуваєтесь до своєї цілі, і це відбувається без супротиву, а навпаки, з бажанням щось робити. Тобто, просто дійсно, коли ти пишеш оцей маленький незначний крок, якщо ти зробив все правильно, то в тебе супротиву взагалі ніякого немає, і тим більше в тебе є енергія і така думка в голові, типу, от, ну, це ж просто, типу, оцей пункт дуже легко зробити. Та я зроблю його, ну, типу, тут нічого складного немає. І ви дійсно тоді робите. Тому якщо у вас є ціль, яку ви прокрастинуєте, задайте собі просте питання, який маленький незначний крок я можу зробити? Маленький незначний крок. От щось прям таке зовсім мізерне, щось таке дуже незначне для мене. От що могло би бути в напрямку до цієї цілі? От щось таке, що мені, ну, типу, ні холодно, ні жарко. То щось таке, що я дійсно можу зробити. Ось подумайте. А зараз я поділюсь офігенною технікою, яка дуже крута, яка допоможе вам просканувати те, що у вас відбувається загалом в житті, і прописати ось ці маленькі кроки до багатьох сфер свого життя. Коротше, готові? Окей, ділюся. Я сама робила цю техніку кілька разів, я її роблю періодично, і вона дуже класна, вона тебе в такий адекватний стан приводить, в якому ти почнеш раціонально думати. Що ж, розповідаю. Візьміть аркуш паперу і розділіть його на дві половинки. В першій половинці вам потрібно записати свої очікування по різних сферах життя. Наприклад, тіло. Яким я хочу бачити своє тіло? Яке тіло я хочу мати? Я собі уявляла там рельєфне, підтягнуте, прям таке класне, струнке, офігенне. Да? Наприклад, далі зовнішність. Яку я зовнішність очікую мати? Як я себе уявляю? Що я від себе вимагаю? Да? Яку зовнішність я хочу мати? Гардероб, наприклад. Який я хочу мати гардероб? Харчування. Як я хочу Відчуватися, да? Гроші. Скільки грошей ви хочете заробляти в місяць? Який дохід ви хочете мати? Скільки клієнтів ви хочете мати? Яким експертом ви хочете бути? Які соціальні мережі ви хочете мати? От прям пишіть все, що ви від себе вимагаєте по всіх сферах життя. Прям випишіть ці всі довбані очікування, щоб прям <laughs> розібратися і побачити на листочку, що ви собі в мозгу постійно кожен день говорите. Да? Напишіть всі свої очікування, що ви від себе хочете. Другий пункт, це ми пишемо в наступній колонці, відносно тих самих речей, які ви написали, відповідь на запитання, а яка реальність, а що є зараз? Тіло, наприклад. Яке моє тіло зараз? Як я себе відчуваю по здоров'ю? Чи відчуваю я десь дискомфорт? Яка в мене зараз зовнішність? Який в мене гардероб? Скільки грошей я заробила в цьому місяці? А в минулому в місяці, а в позаминулому. Прям заходимо в банківську карту і перевіряємо всі свої виписки, пишемо поточний дохід. Відносно соціальних мереж. Як часто я виходжу в соціальні мережі? Може, хтось взагалі не виходить, хтось очікує там мати 10 тисяч підписників, а взагалі блог не веде або, не знаю, веде його раз в 3 місяці. Прям подивіться статистику, як часто ви виходите в блог, да? Як часто ви щось публікуєте, коли ви останній раз робили цю публікацію. Відпочинок, наприклад, да? Коли я останній раз відпочивала. По всім сферам вам потрібно написати, яка поточна реальність, що є зараз. І отут може бути трошки боляче і неприємно, тому що, ну, визнати, що, наприклад, я хочу 10 тисяч підписників, а я блог взагалі не веду, ну, типу, це, ну, так, трошечки може бути неприємно і дійсно боляче. Але це важливий пункт, тому що вам потрібно мислити на рівні реальності. І от третій пункт, який ми робимо в цій вправі, це ми відносно реальності, да, дивимося, які у нас є проблеми, що дійсно відбувається в нашому житті, і відносно реальності до кожного пункту задайте питання, який маленький незначний крок я можу зробити, щоб моя реальність покращилась? Що я можу зробити, щоб моє тіло зараз відносно точки А було на 1% здоровішим? Що я можу зробити от з цієї точки А відносно реальності, щоб на 1%, не знаю, більше заробити грошей, чуть-чуть більше. От яку одну маленьку незначну дію я можу зробити завтра, на тижні. Напишіть собі цей список маленьких, дійсно простих кроків. І тут важливо слухати тіло. Якщо це будуть дійсно маленькі незначні кроки, у вас всередині буде таке відчуття, типу, Та я можу це зробити? Та це так просто? Да, я це зроблю. Ну, типу, мені не складно це зробити. І ви всередині маєте відчути таку енергію, типу, ну, да, я це зроблю. І от поки ви не відчуєте всередині дійсно такої рішучості це зробити, ще раз подивіться, що ви там написали в цьому кроці. Можливо, це забагато зараз. Упростіть його, ще менше напишіть собі. Не знаю, там, ви написали виходити в сторіс там 5 разів на тиждень. Може, це за дофіга, може, ви взагалі не виходите в сторіс. Напишіть собі, виходити в сторіс, не знаю, можливо, 2 рази в тиждень, 2 рази, але дійсно це зробити. Тобто ви маєте якось так написати цей пункт, щоб дійсно включилося тіло, і ви відчули, що да, я ось це я дійсно можу зробити. От 5 разів, ну, типу, я, напевно, не зроблю 5 разів, а раз або два, ну, отут я можу зробити. І ось це можу зробити, оце і є те, що вам потрібно робити. Це і будуть вашими кроками, це і буде те, що буде вас просувати в напрямку до своєї цілі. І заплануйте собі з цього списку, коли ви зробите ось ці кроки. І прям притримуйтесь цього списку. І знаєте, і частіше себе питайте, яка реальність, що відбувається зараз в моєму житті. А ще я для вас підготувала класний подарунок. Я вам дам доступ до мого проекту, де є дуже багато подкастів на важливі теми, дуже важливі теми, і там є багато різних практик, які допоможуть вам сконтактуватися зі своєю реальністю і дійсно почати виходити, коротше, з того ступору і виходити з цієї грьобаної прокрастинації. Тому я з задоволенням дам вам цей доступ. Напишіть мені в Інстаграм слово «ресурс», і я надішлю вам посилання. Там дійсно дуже класна інформація, і я впевнена, що буде корисно. І ще у мене для вас є другий подарунок. Це безкоштовна діагностична коучинг-сесія зі мною. Я зараз ось отримую свій диплом, от в мене в березні буде сертифікація, і я наразі проводжу першу вступну сесію для клієнтів безкоштовно. І це дійсно для вас можливість подивитися, чого я хочу, які в мене є перешкоди, що мені заважає мати те, що я хочу. На коучинговій сесії вона кожного разу завершується питанням, що ти зробиш, та? Який маленький крок ти можеш зробити в напрямку того, чого ти хочеш. Тому хто готовий шукати оці свої кроки, хто готовий йти та рухатись в напрямку свого бажаного життя і формувати його крок за кроком, я дійсно запрошую на ось цю сесію.
Це гарна можливість звернути, знаєте, увагу ще раз на своє життя, і це можливість для вас щось змінити в своєму житті на краще. Інформація буде внизу під цим відео. Я залишу анкету, кому цікаво, хто хоче спробувати, я з задоволенням запрошую і чекаю. Заповніть анкету, і я з вами зв'яжуся. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на цей канал на YouTube, також підписуйтесь на Instagram. Я рада вас бачити. Я рада записувати для вас контент. Я радію, коли вам корисно, я читаю ваші коментарі з задоволенням. Дякую вам за увагу. Зустрінемось в новому випуску. Всім па-па!